Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Приїхав на нову пошту, забрав дві посилочки. Тут я дивлюся, напроти стоїть отак агротехніка називається. І тільки що вигрузили деякі речі і поїхав туди один тракторець. Тракторець, хочу зараз поїхати і подивитися. Кажись, це мій один із глядачів. Костянчик, він теж купив куботу. От, і я ніяк не засніму відосик по теплому. Я це дивлюся, він на куботі виїхав, наче він. І загрузили якісь речі у прицепчик і поїхав він туди. Ну, тут пару, пару метрів. Зараз поїду, гляну, що там робиться. І може засніму відео і відеоотзив по тракторцю японському, чи заводиться зимою, чи ні. Так що погнали. Так що, друзі, зловив я. Все-таки це був Костянчик. І розгружав він якусь штучку. Мені просто цікаво з любопитства. Що ж він там прикупив? Ну, я краєм ока побачив, похоже на ромашечки. Ми можемо це все діло е, подивитися. І так як я колись говорив десь у деяких відео, хотів заїхати, зробити невеличкий огляд міні-тракторця, почути відгук тієї людини, яка їздила на китайцю і зараз їздить на японцю, старющому як двері. Так як ми з тобою.
сімдесят дев'ятого года.
О, мій, мій одногодка.
Ще старше від мене. Старше від мене.
То ти менше, то ти со, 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 да.
Да, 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 да.
Не мій сослуживець, ні?
Ні, слушай, Серега.
Так що я сімдесят дев'ятого року, а в мене трактор сімдесят сьомого.
Той сімдесят сім, я помню.
Да. Так що зараз підемо глянемо, я там нікому не мішаю.
Він, да, да. Старичок. Ні, ні.
Зараз виїжджаємо чи під'їжджаємо і подивимося. Чи тобі треба кудись бігти?
Ні, зараз там.
А це самий головний тракторист і втік, це батько його. Батька я знав ще раніше, ніж тебе.
Так.
Просто батько не знав мене, що це я є я. Але ж, щас, коротше, погнали.
Серега, я тебе знаю.
Хоч і немає в мене часу, але я все-таки знайшов його. Отакий чорт, звісно, ти що, красавчик. А як він взагалі, кажуть, чуєш, кажуть, японські трактори зимою погано заводяться.
Серега, я навіть тобі не буду нічого розказувати. Да, он кум не дасть брехати.
Кому тебе в подсобниках?
Зараз пособника, да. Він заводиться, Сережка.
Я поняв.
Ось іди, от, бачиш?
Тебе теж тут свіча накала є.
Де? Дивись. Бачиш?
А в тебе лампочка там є, да?
Ні, ні, ось пальцем притуляєш.
Ага.
Пальчиком. Оп, тепленько.
О, є.
Дивись, не диму нічого нема.
Ай-яй-яй. Я хотів його якось засняти в роботі, я думаю, а ми доживемо всім ворогам на зло?
На зло, Серега, ти знаєш саме за головне чому? Бо тому що ми живі і вони живі.
Да, і,
Диви, диви, диви.
і резина така ж сама репана, як у мене.
Мене лучше.
Ще, ні, ну, хай буде лучше, але саме цікаве то, що е, я ж думав її міняти.
Не надо.
А тоді мені одна людина каже, чуєш, чувак, це японська рідна резина, вона переживе, каже, і тебе.
Оригінал.
І те.
Накладну.
Накладну, саме головне, накладну.
Накладну. Да.
Батько поніс гроші, я так поняв, ти купив диски, да?
Іди. Да.
В тебе є вже все до нього.
Дискова борона, так, купив.
Так.
Ось вона на прицепі зараз знаходиться.
Так.
Півтора метра.
І окучник.
Окучники, просапник картошки, ну ти зрозумів мене.
Угу.
І в мене ж фреза, само собою, тут.
Фреза вся захована.
Захована фреза.
Ну ти фрезуєш, да, людям?
І фрезує, так. Да. І саме головне, що в мене ж коса є. Серйозно.
А я бачив, собака мене не вкусить. Ні, він такий, як я.
Він заболів.
Так що заболів, ми його вилічимо. Так що, друзі, отакі є диски. Не знаю, як там, що там воно там можеться, як воно робиться. А, тут, виходить, вони йде вал, а вал сам крутиться, да, виходить?
Так, Сережка, вона на валу йдуть.
Да. На валу йдуть, я поняв. То...
Перша і друга батарея йде.
Ага, ага. Ну, буде.
Ну, мощні, дуже мощні.
Скільки коників у тракторі?
Коники?
Да.
шістнадцять.
шістнадцять коників, вал отбора мощності треба виключити, бо крутиться. Ти ще картоплю копав, як включив, да? Да я шуткую.
Забув ви.
Тебе отут десь включай.
У мене три, три виключно.
У мене дві.
п'ятсот, п'ятсот двадцять, вісімсот сорок і тисяча двісті.
Крутяк, ти вже виключив?
Ну.
Ну він крутиться.
А він, що він так і робить?
Да? А, його просто треба держати.
Да. Серий.
Я поняв. Просто масло холодне, він крутиться. Я поняв, я думаю, що не...
Він холодний. Я його два місяці не заводив.
Ну я так поняв, ти просто виїхав, щоб забрати цього.
Щоб забрати, так.
Так що ти скажеш про японця? А? А ти розкажи, що ти його купив?
Серйозно, поїздив я на... на... О, диви, беру обороти. Поїздив я на китайця.
Він тро... Обожди, переб'ю, він трьохциліндровий, да?
А?
Три циліндра. Заглуши його.
Диви.
Ага.
Оригінал, диви, ніде не потьока, нічого немає.
А колір такий самий, як у мене.
Це я надів, бо я кошу, поняв, так щоб не залітала сюди всяка муха.
Угу. Так саме головне, да. Але ж моторчик точно такий самий, як у мене, тільки в тебе три циліндра, а в мене два.
А мене два.
А в мене два. Водяне охолодження, простий двигунчик капець. Е, топлівна система все те саме.
Все ти. Диви.
Все те саме.
Сережка, нічого не крутилося.
Ніс просто трошки здвинутий наперед, акумулятор стоїть. А так він теж і противовес.
І противовес, бачиш, все це зробив.
А я теж накидав від китайця.
Я бачу, ти дуже ж теж можна бачити в тебе. На раму накидати.
Мені просто повезло, десь хтось, якісь китайці, ще тоді робив Олег із недри у Людки на прийомці, і хтось привозив оці противовеси з китайців, їх переробляли на погрузчики, а противовеси здавали на чермет. І пацани знали, що мені треба, просто привезли, я купив. Ще й пацану комусь там, бо в мене два штуки потім мішали об колеса, я подарував Паші, він займається деревами. Він мені там дерев подарив, а я подарив Славіку, бо вони там хату купили стару і садок посадили. Тобто, ну так один одному не дали вмерти. Так що, знаю, що у тебе був китайський мототрактор, да, чи трактор? Чи мо- мото.
Да, мото, мо, да, ременний, ременний.
Ну, в принципі, їхати можна.
Тоже шістнадцять коняк, але він швидкісніший, ніж цей.
А японці...
Ну, по роботі, ну по роботі.
Це не зрівнить.
Японці, вони тупі. Е, вони на скоро, це ж не та, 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 навіть деякі люди буває пишуть, що е, японські трактора, вони ж там у грязюки, в багнюки їздять, вони ж рис вирощують, розумієш, там, туди-сюди, то вони медленно їдуть. Але я ось на днях возив гній, за, за, вже загрузив стільки того гнію, що хай Бог милує, і думаю, ще день, ще день, бо сніг же гря... І дорога не прочищена була, зацепив і пример ще й дрючок під колесом. Поняв, виходить, на ручняку.
Ага.
Та ти думаєш, що він на другій передачі на повишенні поскак... ну не то, що там газу дав, він три рази підпригнув і поїхав, ти розумієш? І думаю, головне не буду ставати, бо вулиця ж так, як у тебе, головне не стати, і печеш, і на повишених, бо на понижених то так.
Да, саме головне не все, да. На понижених він тупо загребеться.
Да, я заводив буса свого, я думав, подламуються ці протектора. Коли застряв у грязюки, так в мене ж там глина, він <laughs> провалився, я його заводив, думаю, все, щас там протектора подламуються. Нічого. Ото був тест. Тобто я думаю, що хватить того, тієї резини ще нам ой-ой-ой. Е, ш...
Серега, ще год на, на, мені кажеться, на років на п'ять хватить. Мінімум, мінімум.
Трактор чи резин?
Ні, резини саме.
Та я думаю, що більше. Якщо він сімдесят дев'ята, а, я, а яке та...
Диви. Грунтозахвати, диви. Диви.
Та там хватить, ти що?
Диви. Ну тільки це що? Знаєш що це?
Що?
Тому що він стояв на сонці. Вона перепалася, тому що він стояв на. Він же ж в Вінниці стояв на площадці.
Так ти ж розкажи, як ти її купив. Я просто, я знаю цю всю історію.
З, бать... З батьком поїхав, купив. По... Е, ні, поїздили ми на китайців, а потім побачили, що це. Ну, на японців. Японець я вже попробував в тебе. Побачив, що він дуже класний трактор. То я вирішив, що то, то не трактор.
Ти заїкається, то я розкажу, як все було. Приїхав у, у Приватбанк по гроші знімати.
Ти приїхав.
Да. І Костян біжить, каже, щось, як ти кажеш, я лайк поставив, чи там привіт, підписчик. А я кажу, в смислі? А я ж, знаєш, я по Березані ж хожу, думаю, мене ніхто тут не дивиться. А він каже, чуєш, я тобі розкажу, каже, одну історію. Я надивився на твою куботу, як мала їздить на куботі, і що ми зробили? Ми, каже, продали японців, китайця і, і купили, да, добавили.
Китайці. Добавили, звісно, Сережка, добавили.
Але саме цікаво те, що ви поїхали на е, Вінницю міні-трактор.
Вінницю.
Я теж до них дзвонив, бо я теж хотів купити трактор, але так як займаюся зараз зборами на З С У, то я не хочу, знаєш, там, мені Марія, є у мене підписниця, яка дає мені десять тисяч євро, щоб я купив.
Да.
Я собі ж хотів двадцяти восьми сильного, хочу, але поки не буду.
Не хочеш уже?
Так що і от тепер ось такий трактор. Що там? А, та є відео.
Дивись.
Погано ви.
Дитина моя теж.
Ай, красунька.
Диви. Протри камеру.
У мене все нормально, то просто в тебе ж телефон такий.
Диви.
Це чинчинарем.
Це ж підписчиця твоя.
Та над, нади, да, надивиться шелудьків, да, і всі діти будуть орати тепер.
Диви, диви. Диви. Ой. Що фрезує.
А я в цьому году теж почав фрезувати. Не, ми...
Ти ж казав, не будеш фрезувати.
Жалів, жалів, а по...
Жалів? А за на що він пам'ят, пам'ятник, пам'ятник, буде стоять на нього дивитися, на ту фрезу.
навчився, я просто навчився. Ти що, красота вообще. І ти поїхав, і як ти ж сказав, що він стояв уже на розборку, цей трактор, да?
Да, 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 да.
Каже, якщо мені пам'ять не зміняє. І тобі його віддали, так сказати, по знижці. Він вже був без задніх коліс.
Ні, ну вони ж ти бачиш, які вже, вже дуже старі.
Да, да.
Вони дуже старі, вже, вже він никудишній. Якщо так розібратися, він трактор вже никудишній. Хоча він
Трактор никудишній, батько як. Але як заводиш, сразу настрій піднімається. Навіть батько нас не чує, а в нього сразу улыбка на лиці, бачиш? А що? Тому що я знаю по собі, коли ти сідаєш на такий трактор, на ньому просто приємно їхати.
повний повний привід. Ні.
Це незамінний помічник.
Сто процентів.
Просто незамінний помічник. Тягає прицепа, фрезує. А в тебе плужок бомет є, да?
Пішли.
Пішли.
Та й прикинь.
Оце, оце він тягає ото.
Ото здоровенне.
Ти що? На Т двадцять п'ять?
Пішли, пішли. Да, оце він його тягає.
І що, без питань?
А ну одну минуту, подожди.
Ти що? А.
Серий, оце його плуг.
Якщо чесно, знаєш, я навіть не вірю. Я просто бачив, що ти їхав із зеленим, це бомет же.
Оце він, оце він, да. Оце він реально.
Я думав, що...
А це, дивись, це такий самий, як і цей. Дивись, вони однакові. Сережка.
Капець.
І він двокорпусно тягає.
І скільки в глибину ти ставиш йому?
Десь дев'ятнадцять двадцять два. Ну я ну, не стараюсь так не іздіватися.
Ка... Я понял.
Ну він
Він за счет низьких оборотів, він тяне. Він тяне чорта.
сто процентів.
Я ж ти кажу, я вчора заїхав у сніг з тим прицепом. Думаю, у мене трактора триста там з лишнім кілограм, а гною більше тони. І понімаєш, і ти йдеш у снігу. І він тяне. Я йому ще включив понижену, дав газу, ще збоку знімав трошки.
Серега, ти представляєш, він тягає такий плуг.
Та ну я не вірю.
Диви.
Я...
І не, не думайте, що це двадцятка, це двадцять п'ятий.
Я не, я, я, якщо чесно, теж не вірю, але я думаю, що в мене є варіант це все діло заснять по весні.
Диви, Серега.
Та ну ти що?
Глянь. Де між двадцять п'ятий, диви. Ось нос.
Ну це тягав його, оце, це двадцять п'ять, да?
Да. Оце я ним тягав.
Ти що?
А тебе перед ще. В любу каліточку, Сереж, калітка метр п'ятдесят, я заходжу.
Ти що? Ти ж ходову теж не зужав нічого, так і їздиш, да?
Нічого не зужав. Так воно їздить.
А теж вже трьохточка була чи самі робили?
Батько робив.
Ну, теж, бо я ж собі теж робив.
Батько робив. Ну це ж ти бачиш, це двадцять п'ятий.
Я собі...
Це з цього знято все.
Я просто собі замовив, є сама менша, я заплатив небагато. Просто думаю, а мені як робить, я сам не зроблю. Це батько є такий, а в мене нема батька. Ну, але треба берегти батьків, поки вони є.
Так точно.
О, так що е, я замовив, наче мені довго було, але поставив, і ти знаєш, вона чинчинарем.
Перешию ще сідушечку, Серега. І все. Він зимою має заводиться в будь-який мороз.
Да, а хто, а хто тобі буде?
Диви.
Отож і я ж завожу, тільки...
Я не знаю, я не знаю, надо, надо перешити її. Диви, диви, що робить.
Любий мороз.
І ще ж блокировка є. Та ж є блокировка? Да, блокировочку чуть.
Конечно. І цепляй, а ще сані ззаді. Сережка, да, по полю.
І отак зустрів земляка-підписчика. Нас колись зводили інші справи, а на даний момент сільськогосподарські.
Так точно.
Так що є деякі в мене люди, не буду казати, з різних напрямків, надивилися Шелудька, хтось бройлерів тримає, хтось куботу купив, хтось ну, свиней завів, тобі ж по-різному, а хтось почав допомагати Збройним силам України. Тобто було, було, було.
Моя мама там допомагає, кстати.
Ні, мама, то я знаю. Кстати, твоя мама, це я просто вона ж не хотіла, щоб я її знімав. А я не пам'ятаю, я десь виставляв, у мене там кусочок був, я через вже приїхав, і на ничку десь є якесь відео, там я вставив кусок, як я їздив до них на швидку медичну допомогу.
Можеш Не бачу, не бачу.
Не слава Богу, бо вона ж дуже сильно просила, щоб я не показував. Тобто Березанська міська лікарня, швидка медична допомога. Твоя мама Глушак Світлана, каже, правильно?
Миколаївна, да.
Пам'ять у мене така не дуже, але Світлану Миколаївну я запам'ятав. Вони з дівчатами... А, у відео я говорив, як я вже був в Дніпрі, як ми передавали. Як я їхав з Сходу, ми заїхали в Дніпро.
Наші два березанці там було якраз.
Да, да.
Один з них.
Один за... Ну, немає ні одного вже, ні іншого.
Да, да, да.
Ну, Валера, Валеру на Київ перевели, і, на жаль, там було в голову попадання, і Серега.
І не інше.
А Серегу, я з Серегою Покровським, ми тоді ще знімалися, і все, ну, фотки там робили, і відео там було, а потім все на днях хтось приїхав з побратимів його і каже, бляха, я ж тебе бачив, каже, з ним. Не пам'ятаю, хтось з хлопців, просто дуже багато зараз інформації такої, люди приїжджають, дзвонять, спілкуємося. А, Ярослав, оце, що ми збираємо на сімдесят другу бригаду, це, я не знаю навіть його фамілію, ми з ним товаришували раніше дуже-дуже сильно.
Так він місцевий наш?
Він Селичівський, а брат його це...
А, це
Він на пожарці робить, Ігор, а дружина в нього працює в лікарні, Тоня, колись мене спасала. І, і просто Ярик же такий не попросить, а Ігор каже, можеш допомогти? Я кажу, да не питання. І вийшло так, що ми розпочали збір. Так що, я думаю, ми це все зробимо. Мамі Світі привіт великий.
передай обов'язково.
Хай береже батька і сина. І так що все буде добре, все буде Україна.
Все буде Україна.
Так що я полетів далі. На цьому все. Всім пока. Працюємо, підтримуємо одне одного і плануємо жити далі.
Слава Україні.
Диски купляємо, дискуємо, працюємо.
Замовляйте.
Да. Техно, як там, що там, техно?
Замовляйте. Блін, серйозно, не помню.
Ну, не важно, я на машині показував. Так що нормально люди, все, нормально, ніхто тебе не кидає.
Без, без, без проблем. Зовсім. Даже доставка, Сережка, обійшлася дешевше, ніж і зимою.
І треба зимою купляти, да? Скільки обійшлись такі диски?
Доставка три тисячі, так? Да, зараз. Виведу. Е, диски і окучник три тисячі доставка.
Угу.
Все на все.
Все ерунда.
Із Львова.
Із Львова, а ціна питання дисків?
Е, двадцять п'ять, двадцять шість тисяч.
Ну так це нормально, це можна за сезон так легенько відбити, без питань.
До Шелудька заїду. <laughs>
Да, да, їдь тренуйся, їдь тренуйся.
Да, да, да.
Так що в мене безкоштовно можна потренуватися по весні. Можеш вздовж і впоперек, там тридцять соток працюй.
Як, як хочеш.
Я поняв. А я приїду, набереш, хоч відік зніму. Все, всім пока.